А ви вже бачили ці дивні в'єтнамки, які підкорили фешн-світ? Це в'єтнамки від бренду Havaianas колаборація з Zellerfeld, які дебютували на Copenhagen Fashion Week в колекції весна-літо дві тисячі двадцять шість від OperaSport. І вони унікальні не тільки своїм дизайном. Це перші в історії Havaianas три де друковані шльопанці, які поєднують в собі класичний дизайн з передовими технологіями. Створені вони з матеріалу Zellerfoam, це спеціальний Т П У, який є м'яким, зносостійким і придатним до переробки. Не знаю, як у вас, але у мене бували ситуації, коли у в'єтнамок відривалися ось ці такі шлейки. Так от, з цими шльопанцями це навряд чи буде, так як це цільний три де друкований силует, де ось ці ремінці, підошва, носова частина зроблені в один етап. Їх дизайн підкорив багатьох фешн-інфлюєнсерів, і вони активно використовують в'єтнамки в своїх образах, а реліз цього взуття запланований на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. В'єтнамки будуть доступні в п'яти кольорах – це синій, білий, чорний, червоний і помаранчевий. Ви їх зможете придбати ексклюзивно на сайті Zellerfeld. А вам подобаються такі в'єтнамки?